Вітаю вас, мої друзі! З вами Valeriy Zinovjev, керівник фонду «Захисна хвиля». 24-й рік ми розпочали з чергової карети швидкої допомоги для наших захисників. Цього разу ми зробили невеличку, маленьку карету швидкої на базі Renault Kangoo, але вона така досить об'ємна, вона з довгою базою, тому хочу зробити невеличкий огляд на цю карету, вже, так би мовити, дотримуючись традиції. Завдяки вашій допомозі ми змогли зробити цей проєкт і хочу показати, куди пішли ваші гроші і як вони будуть допомагати рятувати наших захисників. Отакий маленький автомобільчик. Ззовні не дуже великий, але дуже потужний. То що ж ми маємо внутрі? Ну, це повноцінний стречер, тобто ноші для пацієнта повноформатні, бачите. Далі в нас є для лікарів шухлядочки з додатковими місцями для зберігання ліків. Є такі для капельниці штучка. Додаткове освітлення. Що ще? Попереду у нас ще додаткове місце. Що дуже гарно, машинка йде зі спецсигналами і вони працюють. Також працює і сирена, досить гучно. Тож вже не буде питань, що наших хлопців не пропускають. Ось такі зручні задні двері для завантаження, щоб було зрозуміло об'єм цієї машини. Ми що максимально встигли, зробили, але додали ще купу запчастин. Там треба ще буде замінити гальмівні колодки, задні барабани, вже на підході амортизатори, тож хлопці попросили надати то сухим пайком. Вони самі будуть робити, бо дуже потребують машину і нема часу чекати на довгий ремонт. Тому зробили чисто те, що було необхідне зробити по ходовці одразу ж, в першу чергу. І, звісно, ми двигуну замінили масло, фільтра, все, що там побачили, все було одразу ж зроблено.
Ну, ось така машинка у нас. Навіть музика працює. Друзі, хочу ще раз подякувати всіх. Ви навіть не розумієте, наскільки важливо нам закривати такі потреби. Лікарі військові, вони не можуть за свій кошт купляти машини, їм дуже складно обслуговувати техніку, тому що машин досить багато, вони різні. По Міністерству оборони їм не дають можливості робити техогляд тих же там Мерседесів, Фольксвагенів, Рено і так далі. І щоб ви розуміли, ну не можуть вони скидатися грошима, щоб повністю зробити ТО або купити собі машину для того, щоб евакуювати хлопців. Тому я допомагаю медичним підрозділам всіх бригад, котрі до мене звертаються. І завдяки вам окремо хочу подякувати компанії VisiQuate, де я працюю, Брайану Робертсону за такий дуже великий донат, тому що цей збір вдалося закрити буквально за 2 тижні. Я розпочав його 29 січня, а формально закрив вже 15 лютого, коли приїхав до Харкова. Зараз машинку ми підготували, вона вже готова максимально, наскільки це можливо було зробити за 2 дні. Хлопці на СТО зробили просто диво. Вони от настільки душею всі боліють за те, щоб машинка їздила, щоб вона приїжджала до них тільки на сервісний огляд. Тому сьогодні ми її передаємо. Військові хотіли забрати її вчора, дуже просили, бо вони вже виконують бойові завдання. Їм потрібна маленька машина, щоб не ганяти, наприклад, для якихось випадків великі швидкі. Тому сьогодні вже машинка поїде виконувати свої завдання. Сьогодні 17 лютого 2024 року. Тож це в нас найбільш швидка допомога, <laughs> наскільки це в мене було і в нас було за цей вже другий рік війни. Тож працюємо на перемогу, разом до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ! Все буде Україна! Дякую вам всім, друзі. Продовжуємо працювати.